Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це накопичувач S S D фірми Crucial, серія M X п'ятсот. Це S S D-накопичувач на п'ятсот гігабайтів. Поставляється він ось у такому картонному кейсі. Зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. Він куплявся для PlayStation чотири замість терабайтного жорсткого диску, щоб все швидше працювало, а п'ятсот гігабайтів вистачає. Тут у нас всередині йде вже пластиковий кейс. Гарантія на даний накопичувач п'ять років. Або ресурс у сто вісімдесят терабайтів. Отже, ось накопичувач. Одразу відчутно, що тут йде металевий корпус. На цій наліпці ми бачимо повне маркування, серійний номер та те, що це підключення SATA шість гігабіт. Форм-фактор два з половиною дюйми. Також йде невеличка інструкція та один перехідник для того, щоб зробити з накопичувача, який йде товщиною сім міліметрів, накопичувач товщиною дев'ять з половиною міліметрів. Це може знадобитися для деяких пристроїв, куди краще встановлювати саме дев'яти з половиною міліметрові накопичувачі. Зараз ви побачите тестування швидкості цього накопичувача та зрозумієте, на що він здатен. Куплявся в магазині MOYO, був доставлений на наступний день у поштомат Нової пошти. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.